Мене звати Людмила Миколаївна, я юрист компанії «Правова позиція», спеціалізуюся саме в галузі військового права, також в галузі адміністративного та кримінального права. Представтесь, будь ласка, тепер ви по черзі можете.
Мене звати Валерія.
Мене звати Владислав.
Так, дивіться, звідки ви про нас дізналися?
Через соцмережі.
Через соцмережі?
Потрібна була допомога у військовому питанні.
Шукали саме через Google, правильно, так?
Так.
Так. Підкажіть, будь ласка, саме з якою проблемою ви зверталися, з чим ви стикнулися?
Якщо в двох словах коротко, я колишній військовослужбовець, служив в Національній гвардії України, у мене був батько, він служив в Збройних силах України. Так сталося, що він зник безвісті під населеним пунктом Авдіївка, служив він в одній з частин Збройних сил України. З даною частиною у нас виникли суперечки, спочатку по матеріалах службового розслідування, які нам просто не надавали, потім те, що надавали, там було велика кількість помилок, в них вказано, і пізніше виявилось, що по поводу виплат, нам просто не просто відмовили, а навіть на зв'язок ніхто не виходив. Тобто максимальний ігнор і повна відмова у виплатах. Це було основні наші питання, з якими ми стикнулися і почали з цим працювати.
Та я пам'ятаю, як ваша дружина якраз до нас звернулася 05.04.2024 року, тобто, вважайте, більше ніж півроку тому. Ми тоді подавали адвокатський запит, і за адвокатським запитом якраз то витребували матеріали службового розслідування. Вони надійшли тоді за 2-3 тижні, у нас вже були матеріали службового розслідування. І у вас якраз тоді надали вам відмову, з якою ми в подальшому почали працювати, подавали позов до суду. В судових засіданнях брав участь тільки адвокат, правильно, тому що у вас через службу не виходило. У нас було подано позов. Сама проблематика заключалася в тому, що ви саме за контрактом проходили службу і були прописані за адресою військової частини, хоча до цього ви проживали постійно з батьком. Ось, і на підставі цього, по факту, вам і відмовляли. Тому ми звернулися з позовом до суду, в подальшому почав брати участь саме адвокат в судових засіданнях, саме в режимі відеоконференції. Судові засідання почалися в серпні місяці цього року, десь в 20-х числах, 22 числа було перше судове засідання. Да, і тільки за 4 судові засідання, на четверте засідання ми нарешті отримали ту бажану відповідь.
Було п'яте засідання вже, і на п'ятому засіданні вже було рішення.
Так, це було 29 жовтня цього року.
Так.
Так, і згідно цього рішення суду було повністю задоволено всі позовні вимоги. Вам має виплати надійти повністю за весь період часу, як ви не отримували, правильно? Надійшли вже виплати чи ще ні?
Ні.
Ще ні, тільки будемо через ТЦК передавати документи, і далі вони на військову частину будуть йти.
Угу, зрозуміло. Тому що...
Тому у мене був зв'язок з військовою частиною, з керівником фінансового відділку і самим бухгалтером, який начисляє, і так як вони, наскільки я зрозуміла, або переведені, або звільнені з військової служби, військової частині А-4007, то зараз там займаються інші, тому зв'язок, ну, майже немає.
Угу. Угу, я зрозуміла. Ну, тут великий плюс, тому що в судовому рішенні було зазначено, що суд зобов'язав військову частину виплатити синові військовослужбовця грошове забезпечення за весь період, як батько вважається згідно сповіщення зниклим безвісти. Ось.
Так.
Чи взагалі задоволені ви співпрацею, чи сподобалася наша допомога вам?
Так, повністю.
Так, повністю. Ну, хотілося б, щоб адвокат більш після засідання телефонував, тому що не хочу надоїдати, ну, краще б, щоб він телефонував нам.
Я зрозуміла, тому що хвилюєтеся, зайві нерви, я розумію.
Ну, тому що я хвилююсь, і чоловік на службі, то він теж має право знати, що там і як, ну, по крайній, ну, можна через мене <laughs> тільки робити.
Я зрозуміла, що да, тут була проблематика саме, що
Ну, по крайній мірі, в нашій справі, ну, просто Владислав був на службі, тому більше я займалася справами.
цією справою. Да. Чи будете рекомендувати взагалі побратимам, якщо хтось стикнеться з такою ситуацією, знайомим?
Так, звісно.
Дуже вам дякую. Дуже задоволена тим, що насправді допомогли. Питання було нелегке. Насправді почали співпрацю ми ще в квітні місяці і нарешті тільки в кінці жовтня отримали позитивне судове рішення. Але головне, що воно позитивне.
Так.
Тепер очікуємо на виплати і очікую, коли повідомите мене, тому що буду дуже рада почути гарну новину про те, що все ж таки це грошове забезпечення ви отримали і додаткову грошову винагороду.
Добре, дякую.
Дякую вам дуже, гарного вам дня і всього вам найкращого. До побачення.
До побачення, гарного
Взаємно.
Дякую.
дня.